Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні пропоную до вашої уваги в'язати зі мною ось на таку лялечку. Ось така лялечка. В'язати кардиган. В'язання кардигана буду розпочинати з рукава реглана. Для цього я зробила, ось намалювала таку схемку. Всього у мене двадцять петель. Ось так. Потім я набираю двадцять петелечок. Ось я набрала, видно, двадцять петелечок. Так, пров'язала три петлі. Ось тут на початку у мене три петлі. Потім накид іде і лицева петля. Тут, де лицева петля, я позначила маркером. Ось. Потім знову іде накид. Дві петлі пров'язала, накид. І знову ось лицева петля. Знову позначила маркером. Потім іде накид. Так. І далі пров'язала шість петелечок лицьовою. Так, накид зробила, лицева петля одна. Ось вона, і позначила знову маркером. Потім накид зробила, дві петлі пров'язала, накид зробила і знову одна лицева. Ось вона. І три петелечки пров'язала лицевою. На виворітній стороні, ось на виворітній стороні, я в'яжу всі петлі виворітніми і нічого не добавляю. А уже по лицьовій стороні я роблю накиди. Тут, де маркери, я роблю накиди. Де лицева петля, ось вона, лицева петля, і перед лицевою, і після лицевої петлі, позначеної маркером, я роблю накиди. Тут, тут і тут. І в'яжу далі. І так, дов'язала я вже до рукавчиків.
Ось так виходить. Тут, де рукавчики, я зібрала петельки, потім рукавчики будуть окремо в'язатися. Всі остальні петлі переду і ззаду набрала разом. І буду тепер вниз в'язати довжину реглан. Рукавчик виходить цікаво. Ось це і ззаді так виріб виходить. І буду в'язати тепер донизу. Пров'язала я зверху до рукавчиків, до кінця рукавчика дванадцять рядочків. І в'яжу тепер далі донизу. І от дов'язала я довжину і набрала уже по довжи, по довжині виробу, ось по низу, із цієї сторін, сторонки так, і поверху я набрала петлі. І пров'яжу тепер уже таку планочку. Ось так. І ось дов'язала я вже планочку. Ось вона, зв'язана планочка виворітніми петлями. Один ряд у мене йшов виворітня петля, а другий ряд лицева. Отак. І закрила я по колу петлі. Тут зробила таку отділочку з ниточок з одної сторони, зв'язала рукавчик, ось так видно. Тут теж манжеточка така, теж виворітні і лицеві петлі. І продовжую в'язати другий рукавчик. Набрала по, ну, майже по колу, але не з'єдную. Потім рукавчик буде ізшиватися. Ось так, як тут. Залишила ниточку і нею буду зшивати рукавчик. Ось так.
І ось такий кардиганчик вийшов. В'яжіть, і у вас теж все вийде. Всім дуже дякую за огляд мого відео. До нових зустрічей!